Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Такою уже відому у всьому світі українську пісню «Червона рута» чернівчани почули вперше. Власну пісню Володимир Івасюк заспівав разом із Оленою Кузнєцовою та вокально-інструментальним ансамблем «Карпати». За виступом брата спостерігала його рідна сестра Галина.
На театральній площі, коли море людей, коли вийшло половину Чернівців аплодувати своїм молодим талановитим виконавцям. І вона блискавично протягом тижня завоювала величезну популярність. Це вже коли навіть через днів п'ятнадцять співали і йшли строєм солдати, це зачаровувало, направду.
Володимир радів популярності, якою набула його пісня, та зірковою хворобою не страждав.
Володя розумів, що все це є дуже добре, але потрібна і ґрунтовна фундаментальна освіта. І тому він ще навчався в консерваторії.
Директор музею імені Володимира Івасюка Мирослав Лазарук згадує, в університетські роки він із друзями створив ансамбль. Першою піснею, яку вони виконали, була саме «Червона рута». Пан Мирослав впевнений, ця пісня стала музичним символом України.
Це велетенський якийсь такий ковток справжньої волі, коли б це не було, що б не відбувалося, українці співають «Червону руту». Бо там закладена наша генетична любов до рідного.
Вперше «Червону руту» Володимир Івасюк виконав у тисяча дев'ятсот сімдесятому році на театральній площі у Чернівцях, а згодом у Москві на фестивалі «Пісня року» разом із Василем Зінькевичем та Назарієм Яремчуком. тринадцятого вересня вона відсвяткує свою сорок п'яту річницю. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.